Some of the old-time sheriffs never even wore a gun.
В колишні часи деякі шерифи і зброю з собою не брали.
A lot of folks find that hard to believe.
А зараз кому не скажи, не повірять.
Jim Scarborough never.
Проте ті часи в далекому минулому. На жаль, реалії сьогодення показують, що сили добра повинні мати потужнішу і новітнішу зброю, аніж їхні опоненти. Важко бути хорошим копом з п'ятизарядним револьвером тридцять восьмого калібру, за допомогою якого ганяли ще бутлегерів в часи сухого закону, коли умовний бандит з картелю має М шістнадцять. Здається, очевидна річ. Проте для історії відомі випадки, коли це було не так. Усі ми знаємо Ф Б Р як крутих хлопців з найкращою зброєю і ледь не шпигунським обладнанням. Але щоб так сталося, агентству довелося вивчити кривавий урок. Події, про які ви почуєте сьогодні, схожі швидше на момент з джі ті ей Vice City, ніж реальність. Двоє злочинців проти вісьмох агентів Федерального бюро розслідувань. Проте ці події мали місце в сонячному окрузі Маямі Дейд штату Флорида чи Флорида. В коментарях все рівно будуть незадоволені. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Сьогодні ви дізнаєтесь про чотири хвилини, які змінили Ф Б Р назавжди. Перед початком хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово у цей важкий час. Дякую своїм спонсорам на Ютубі та спонсорам на BuyMeACoffee, хоча на BuyMeACoffee їх ще немає. Окрема вдячність Сергію Семеновичу та Анастасії Буйницькій. А тепер рихтуйте чай та заварюйте канапки. А тим, хто дивиться чи слухає це відео перед сном, добраніч. Вільям Рассел Матікс і Майкл Лі Плет зустрілись тисяча дев'ятсот сімдесят третього під час несення служби в Збройних силах США, Форті Кемпбелл, Кентуккі. Вільям Матікс – досить досвідчений військовий, який мав за плечима службу в морській піхоті з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Після звільнення, не маючи куди податись, він залишився в армії. Його призначають військовим поліцейським в Форті Кемпбелл. Майкл Плет вступив у армію двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року як піхотинець, але за короткий час подав заяву на навчання в авіаційно-десантній школі того ж форту. Після закінчення курсу Плет також отримав посаду військового поліцейського, таким чином й пересіклись шляхи двох майбутніх товаришів. В жовтні сімдесят п'ятого Плет одружується з Регіною Лін, невдовзі після чого його переводять в кемп Кіті Хоук, нині відомий як Кемп Боніфейс в Південній Кореї. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого після остаточного звільнення з Збройних сил Плет і його дружина оселилися в містечку Монтерей, штат Каліфорнія, де народився їх син. А пізніше сім'я Плетів переїхала в рідний штат Регіни Флориду, чи Флориду, де Майкл Лі Плет працював у компанії свого тестя.
Вільям Матікс зустрів свою дружину Патрішу Бучанік після звільнення в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому і згодом переїхав до Колумбуса, штат Огайо, де чоловік здобуває кваліфікацію як м'ясник і авіамеханік, а його краща половинка працює у лабораторії госпіталю Riverside Methodist. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року після опівдня до дослідницького кабінету вривається невідомий, зв'язує Патрицію Матікс та її колегу Джойс Макфаден та позбавляє їх життя. Вільям Матікс стає головним підозрюваним, але жодні докази не пов'язували його з трагедією. Чоловік отримує триста п'ятдесят тисяч доларів за страховим полісом і під впливом Плата переїздить до Флориди. Чи Флориди?
Tomato, tomato.
На той момент Плат тільки що покинув компанію з благоустрою, яку він створив разом з братом, і тепер, не працюючи, намагався створити нову компанію по вирубці дерев разом з Матіксом – Yankee Tree Cutting. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року уже дружина Плата Регіна, з якою він перебував у шлюбі дев'ять років, була знайдена з несумісним з життям вогнепальним пораненням в рот. Знову ж таки, як його друг, Плат був основним підозрюваним, але відсутність доказів змусила коронера оголосити її смерть самогубством. На подив усіх, Плат одружується знову у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, вже за місяць після трагедії, а в травні того ж року одружився Матікс. Також дивує те, що обидвоє до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року не мали кримінального минулого, крім випадків смерті дружин.
тридцятичотирирічний Матікс та тридцятидворічний Плат розпочинають свою злочинну кар'єру п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Вони викрадають автомобіль, ідеальний для їхньої майбутньої справи.
Припаркований у кар'єрі Еверглейдс. Золотистий автомобіль Chevrolet Monte Carlo тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Але власник авто Еміліо Брайл намагається завадити викрадачам, за що отримує кулю. Рештки Брайла були знайдені лише в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
дев'ятого жовтня Плат і Матікс вчинили своє перше пограбування. Це був напад на інкасаторську машину Луміс. Водій зміг втекти, тому нападники викрали лише дві тисячі вісімсот доларів з чотирьохсот тисяч, які перевозились того дня.
Згідно свідчень, чоловіки були одягнені в військовий одяг і мали з собою А Р п'ятнадцять або М шістнадцять, типову зброю військових. Наступного дня дует вдарив знову. Цього разу вантажівка Wells Fargo. Під час перестрілки один охоронець отримує кулю в спину. Чоловіки тікають з порожніми руками. Поранений відходить в засвіти в лікарні.
сімнадцятого жовтня знову напад на броньовану машину Луміс. Минуло трішки більше місяця, перш ніж трапилось нове пограбування.
двадцять восьмого листопада відбувається два пограбування банків на Саус Діксі Хайвей, з яких Матікс та Плат отримали майже п'ятдесят тисяч доларів. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розпочинається нова хвиля пограбувань зі спроби нападу на броньовану машину Брінкс біля Бернет Бенкс в Майамі.
Один з охоронців отримав поранення у спину, спочатку з дробовика, а потім ще два рази зі зброї типу А Р. Але попри це він вижив. Чоловіки тікають з п'ятдесятьма чотирма тисячами доларів, але їх помітили при зміні авто з «Шевроле Еміліо Брайла» на білий Форд Еф сто п'ятдесят. дванадцятого березня їхньою жертвою стає Хосе Колазо на кар'єрі в флоридських Еверглейдах. Вони викрадають його чорний «Шевроле Монте-Карло».
Схоже, злочинці мали якийсь хворий потяг саме до цієї моделі. Колазо вижив і повідомив про злочин після того, як пройшов майже п'ять кілометрів з вогнепальним пораненням.
Ціллю останнього пограбування дев'ятнадцятого березня вісімдесят шостого став той самий банк, що й у січні. Це пограбування принесло їм трохи більше восьми тисяч доларів. Підозрювані втекли на автомобілі Колазо.
Очевидно, що така зухвала серія злочинів привернула увагу еф бе ер. Вони не знали, хто злочинці, але знали, що їх потрібно зупинити.
І сталося це одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Команда з чотирнадцяти агентів еф бе ер на чолі з Гордоном Макнілом на одинадцяти автомобілях розпочали пошук раніше викраденого «Шевроле Монте-Карло», щоб зупинити тривалу хвилю злочинності.
Очевидно, що двоє злочинців були загрозою для громадського порядку та життя.
Група з п'яти авто і восьми агентів була направлена в район, де востаннє бачили, ймовірно, транспортний засіб злочинців. Близько дев'ята тридцять ранку. Агенти Бен Гроган і Джері Дауф побачили розшукуваний автомобіль і почали переслідування. До них приєдналися ще два автомобілі агента Манауці та агентів Генлона та Мірелеса. Підозрювані практично відразу помітили хвіст і, щоб переконатись у тому, тричі повернули праворуч. Згодом керівник групи Макніл з протилежного боку також натрапляє на бандитів. Побачивши, що один з них заряджає карабін, зрозумів – стеження розкрито, і дав команду на захоплення. Маючи перевагу, агенти спробували зупинити Монте-Карло, Плата і Матікса. Після декількох невдалих спроб одному з автомобілів вдалося нанести гарний бічний удар, після чого «Шевроле» врізалось капотом у дерево. Пасажирські двері були заблоковані припаркованим там раніше автомобілем, а водійські – автомобілем спецагента Річарда Манауці.
Вісім агентів мали при собі два дробовика Ремінгтон вісімсот сімдесят, один на задньому сидінні в авто Макніла, другий в багажнику Мірелеса, три напівавтоматичні пістолети Сміт і Вессон моделі чотириста п'ятдесят дев'ять калібру дев'ять міліметрів і ще шість були озброєні револьверами Сміт і Вессон під патрон тридцять вісім Special,
зупиняючи дії якого викликали великі сумніви ще під час філіппіно-американської війни тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот другого року.
Матікс і Плат мають в арсеналі Сміт і Вессон три тисячі, дванадцятикалібровий помповий дробовик, напівавтоматичний карабін Ругер Міні чотирнадцять, напівавтоматичну гвинтівку Ремінгтон з складним прикладом, револьвер Сміт і Вессон моделі п'ятсот вісімдесят шість калібру триста п'ятдесят сім Магнум та револьвер Ден Вессон триста п'ятдесят сім Магнум. Хоч сили добра мали перевагу в людях чотири до одного, очевидно, що злочинці мали краще та ефективніше озброєння.
Це все одно, що прийти на бійку з ножем проти бензопили.
Також зупиняючий маневр не пішов на користь ФБРівцям. Перед тим, як протаранити Монте-Карло Манауці, витягнув револьвер і поклав його на сидіння в очікування перестрілки. Але сила зіткнення розкрила двері, і, згідно з повідомленнями, його зброя вилетіла з авто. У той ж момент найкращий стрілець серед спецагентів Майамі Гроган втрачає свої окуляри, що понижує його ефективність. У спробах знайти свою зброю першим поранення отримує Річард Манауці з Ругера Плата. Майже сліпому Бену Грогану вдалося ненадовго придушити вогнем Плата, який стріляв з вікна. Метікс спробував відкрити водійські двері, але Гроган випустив в його сторону десять куль. Гордон Макніл також відкрив вогонь і поранив Метікса в праву руку, перебивши ліктьову артерію. Коли Метікс збирався назад в автомобіль, одна з куль Макніла влучила йому в голову, трохи нижче скроні. Ще одна його куля поцілила Метікса в шию, після чого він втратив свідомість і повис на дверцятах. Спустошивши барабан свого револьвера, Макніл отримав кулю з Ругер Міні чотирнадцять, яка влучила йому в руку. Керівник групи відступив до свого автомобіля, але через поранення і залитий кров'ю барабан не зміг перезарядитись. Наступна куля Плата влучила в шию і вивела Гордона з бою. Тим часом агенти Едмундо Мірелес та Джон Генлон також вступили в бій. Генлон теж загубив свою основну зброю при зіткненні і залишився запасним револьвером Сміт і Вессон тридцять шість.
Це приблизно ось такий револьвер.
У Мірелеса був із собою дробовик Ремінгтон вісімсот сімдесят, але коли він підбирався до Макніла, то сам отримав кулю у передпліччя і залишився з однією робочою рукою. Очевидно, агентам було важко протидіяти Платові з його напівавтоматичним карабіном, адже його подавляючий вогонь був значно сильнішим.
І ось тут я хочу зробити невеличку перерву, аби розповісти вам про збір. Як ви вже могли зрозуміти, основним героєм сьогоднішньої історії є зброя, точніше, перевага однієї зброї над іншою.
І щоб так не траплялося і в нашому житті, послухайте, будь ласка, наступну інформацію.
Ви можете знати Анастасію Пустовіт як актрису за роботами в серіалі «Перші ластівки» чи фільмом «Коли падають дерева». Але крім того, Анастасія – волонтер з перших днів повномасштабного вторгнення. І зараз вона потребує нашої допомоги, адже вона відкрила дуже великий збір, на який потрібні значні кошти. Адже цей збір на потреби декількох бригад. Зараз ви можете бачити на екрані, для яких саме. Тому я буду вам дуже вдячний, якщо ви зможете підтримати збір Анастасії гривнею. Неважливо, п'ять, дві, десять, сто, кожна гривня цінна. А усі реквізити та посилання на інстаграм Анастасії я залишу у описі під відео.
Бажаємо здоров'я! Вас вітають бійці першого батальйону тридцять восьмої окремої бригади. Наразі склалася така ситуація, що нашому підрозділу конче необхідно для виконання поставлених бойових завдач евакуатор для витягування підбитої техніки з поля бою. Тож, користуючись нагодою, просимо Анастасію Пустовіт та її друзів допомогти нам в придбанні цього евакуатора. Наразі це дуже-дуже необхідна нам техніка. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам. Повертаємося до історії.
Платові нарешті вдалося вибратись з автомобіля через вікно дверцят, але в цей час Джері Дав влучає йому в груди. Як виявилося пізніше, під час розтину куля пройшла в двох сантиметрах від серця і привела до колапсу правої легені, що і спричинило подальший відхід злочинця з цього світу.
Агенти Гілберт Орантія та Рональд Райзнер також вступають в бій за укриття, випустивши десять куль у Плата. Плат отримав ще два поранення від Дава. Одна куля влучила в стегно, друга в ногу. Орантію також вдалося поцілити злочинця. Куля влучила в спину, але не вивела його з бою. Плат дістає Сміт і Весон триста п'ятдесят сім Магнум і відкриває вогонь по Орантію та Райзнеру. Але відразу отримує поранення в праве передпліччя і впускає револьвер. Під час кількох наступних секунд Плат давить вогнем Орантію і Райзнера, а Генлон, у якого закінчилися набої, отримує поранення ведучої руки. Все це злочинцю вдається зробити за допомогою однієї кінцівки завдяки напівавтоматичному Ругеру Міні чотирнадцять. Одна з куль цілить у пістолет Дава, що відволікає його і Грогана, тому ФБРівці не помічають, як Плат скорочує дистанцію. Плат пострілом у груди вбиває Грогана. Далі цілить Генлону в пах, але не добиває його. Натомість двома кулями цілить у голову спеціальному агенту Джері Даву. Злочинець намагається викрасти авто полеглого Грогана, проте цього не дає йому зробити поранений раніше агент Мірелес, відкривши вогонь з дробовика однією рукою.
П'ять шротинок влучають Платові в обидві ноги, але він все ще на них. У цей момент до тями приходить Вільям Матікс. Поки агенти були зосереджені на важко пораненому, але все ще надзвичайно небезпечному Платі, він переповз у автомобіль Грогана на пасажирське сидіння, але продовжувати бій вже був не в змозі. Тут до нього приєднується Плат і намагається завести автомобіль, але нагадали про себе його поранення. До речі, згідно слів свідків, Плат залишив машину, пройшов майже шість метрів і тричі вистрілив по Мірелесу, хоча жоден з агентів не пригадує цього. Мірелес зробив ще чотири постріли по Плату і Матіксу, але не влучив. Приблизно в цей час прибули поліцейський Метро Дейт, Рік Фрай, Леонард Фігероа і Мартін Гекман.
Гекман прикрив собою паралізоване тіло Макніла. Фрай допомагає агенту Генлону.
Мірелес дістає револьвер під набій триста п'ятдесят сім, підбігає до автомобіля зі сторони водія і вистрілює усі набої крізь двері. Одна з куль влучила Платові в спину, а коли він повернувся обличчям до Міралеса, то отримав поранення грудей і правого ока. Матікса поцілили в обличчя три кулі. Плат і Матікс покидають цей світ. Настає мертва тиша.
У перестрілці брали участь десять осіб, двоє підозрюваних і вісім агентів Еф Бе Ер. З десяти тільки один спеціальний агент Манауці не зробив жодного пострілу, в той час як тільки один спеціальний агент Ріснер зміг вийти з бою без поранення. За чотири хвилини пролунало більше ста сорока п'яти пострілів. Злочинці проявили неабияку стійкість і продовжували бій з дуже серйозними пораненнями, проте жодних стимуляторів чи алкоголю в їхній крові виявлено не було.
Плат отримав дванадцять поранень, Матікс – шість.
Незважаючи на те, що розшукуваними були двоє жорстоких злочинців, про використання якими вогнепальної зброї правоохоронні органи знали,
Тільки два автомобілі Еф Бе Ер містили дробовики. Крім Мірелеса, він також був у Макніла, просто він не зміг використати його під час перестрілки. І жоден з агентів не був озброєний гвинтівкою. Тільки двоє агентів були одягнені в легкі бронежилети, призначені для захисту від пістолетних набоїв, але ніяк не від гвинтівки, яку використовував Плат. Вочевидь, Еф Бе Ер на момент зіткнення не могли знати про серйозну військову підготовку злочинців, але і серед агентів мінімальний стаж мав лише Гілберт Орантія – чотири роки. За злою іронією долі, інші шість агентів, які брали участь в завданні, мали значно краще озброєння, включаючи рушниці Ремінгтон, пістолети-кулемети Хеклер енд Кох ем пе п'ять та гвинтівки ем шістнадцять, але просто не встигли дістатися місця бою. Подальше розслідування Еф Бе Ер поклало часткову провину за гибель агентів на відсутність достатньої зупиняючої сили їхньої службової зброї.
Хоча деякі агенти були оснащені дев'ятиміліметровими самозарядними пістолетами, більшість з них мали револьвери, які переважно й використовувались в бою. Відзначаючи труднощі перезарядки револьвера під час обстрілу та вкотре переконавшись в недостатній потужності набоя тридцять вісім Special, Ф Б Р заявило, що агенти повинні бути озброєні напівавтоматичними пістолетами з класичним магазином на кшталт сучасного Глока.
Ну або більш звичного для нас пістолета Макарова.
Цей інцидент сприяв переходу від револьверів до напівавтоматики по всій території США і для інших правоохоронних служб.
В пам'ять про полеглих було названо вулиці – авеню Джері Дава та авеню Бенджаміна Грогана. Спецагент Едмундо Мірелес отримав медаль за доблесть за ліквідацію підозрюваних, будучи важко пораненим.
одинадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року називають найкривавішим днем в історії Ф Б Р.
Дякую, що були зі мною. Свою думку класично залишайте в коментарях. Також перевірте, чи ви підписані на канал, чи може ви захотіли підписатись, та чи тицнули ви лайк під відео. І пам'ятайте, не варто боятись темряви. Варто боятись тих, хто ховається у ній.